За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину третього серпня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». На Харківщині під авіаударами за добу було чотири населені пункти, а під обстрілами не менше ніж дванадцять, повідомили у зведенні Генштабу З С У. За добу армія Р Ф п'ятнадцять разів намагалася атакувати українські позиції поблизу Синьківки в Харківській області, а також Новоселівського і Білогорівки на Луганщині. Про це повідомив речник Східного угруповання військ З С У Сергій Череватий. Мер Харкова Ігор Терехов в етері нацмарафону повідомив про атаки на місто, що почастішили. Він зазначив, що крім об'єктів, по яких припали удари, було пошкоджено і будинки харків'ян. Протягом доби постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано, зазначив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. третього серпня відзначається Всесвітній день планування сім'ї.